Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Є перешкоди. Рашисти готують атаку. Дуже, дуже готують атаку. До них щось прийшло, підтримка. На фоні зараз, наче як мирні переговори, про щось, ну, паралельно буде йти. І сильні атаки готують росіяни. А, до них, можливо, надійшла техніка. Це якась країна, яка підтримує рашистів, надала зброю, техніку, підтримку дали для цього наступу, для рашистів. Наші військові про це знають. І росіяни не зможуть нічого зробити. Наших військових абсолютна перемога. Не зможе. Швидко рухатись вони не зможуть. Рашисти, в них все це техніка їм не допоможе. Повністю знищена вся армія Росії на Покровському напрямку. Дуже великі втрати. І ще вийшли карти, що з іншої країни можуть прийти як найманці. Ну, вони всі будуть убиті. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть повбивають, більше наступати не зможуть. Прошу, допоможіть знищити повністю всіх рашистів, військових, що обстрілюють, наступають на Покровськ. І прошу допомоги, одведіть, одверніть від наших військових. Дуже хороші карти йдуть. Росіяни Отримають от все, що чинять рашисти із Покровська, відбудеться в них така Верховний суд, страшний суд. Ага. Вони будуть рятуватись. Прошу вищі сили допомоги, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, тому хто дав накази, хто їх виконує, хай їм в голови летить постійні прильоти. Більше вони воювати не зможуть ніколи. І прошу, допоможіть нам, будь ласка, на Покровський напрямок легкими, радісними шляхами, постійно, стабільно надходить зброя для наших військових, підтримка, закривають небо і захист міцний над нашими військовими, перекривають. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, всі дороги легкі, двері на перемогу відкриті. Буде так і так є. Всі плани рашистські зруйновані. Більше росіяни наступ чинити не зможуть. Воювати не зможуть, тікають, лякаються. Буде так і так є. Так. Я зараз хочу подивитись Суми, місто Суми, Сумська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважають знищити росіян, рашистів, що обстрілюють Суми, наступають на Сумську область. Ну, вони, може, якісь видають накази росіянам. Не вдасться нічого. Сумська область дуже сильно захищена. Оці всі рашисти будуть убиті. Росіяни не можуть нічого зчинити. Тут всі війська, які намагаються Які намагаються захопити, війти на Сумщину. Росіяни дуже великі несуть втрати і багато поранень. Тут все буде добре. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, які плани у рашистів на найближчий час щодо міста Суми, Сумська область. Дайте відповідь. Вони збирають інформацію про надходження, про рух, може, це залізниця або шляхи, взагалі всі дороги і шляхи, і яка надходить зброя чи підтримка. Дуже працює шпигуни, інформатори для нанесення ракетних ударів. Мені йдуть, що будуть як такі великі ракети, ну, не знаю, чи це авіабомби, чи, ну, які несуть великий вибуховий заряд. Це вони збирають інформацію. Ще можуть обстрілювати навчальні заклади. Заперечую. Більше стосується залізниць, складів і шляхи, і дороги. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від міста Суми, Сумської області, від наших військових, цивільних людей, містечок, міст, лікарень, дитячих садочків, всіх закладів учбових. Одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам. Тому, хто дає накази на обстріли, хто їх виконує, хай їм постійно прильоти ці по голові. Всім дронщикам рашистським хай прилетять прильоти. Більше вони воювати не зможуть ніколи. Буде так і так є. Всі плани росіян зруйновано. Прошу допомоги. Закрийте небо, вищі сили, де буде захист міцний над Сумами, над Сумською областю, над нашими людьми. Захист міцний для військових і цивільних людей.
Більше росіяни обстрілювати не зможуть. Повністю знищені всі склади рашистські із бомбами, ракетами, снарядами. Вся авіація російська, знищена артилерія. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу закрити небо над Сумами та Сумською областю. Захист міцний. Буде так і так є. Отсікай на віки вічні вороги. Буде так і так є. От. Йде якась збір інформації і прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх інформаторів, щоб більше рашисти не мали змоги, щоб збирати інформацію не змогли. Буде так. От. І я хочу подивитись захист. Давайте подивимося вищі сили, прошу, скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Багато інформації буде про те, що в рашистів щось уражує. Така, це перемога, так. Щось буде відбуватися в росіян, і це для нас перемога. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Допомогу, прошу. А зараз активно буде працювати агентура, шпигуни. Якісь будуть. Мені йдуть компромати, чи щось розкриється в Україні. Це якась... Це щось робиться для Європи. Ще викриються якісь моменти. Мені йдуть, що працюють шпигуни рашистські в Україні для того, щоб зіпсувати відносини із Європою, щоб нам не надали якусь підтримку чи фінанси. Угу. Це може бути схоже вже третій раз, напевно, це третя як схема, шпигунська схема, яка повинна відвернути Європу, щоб нам не надавалася підтримка фінансова. Можливо, Це вже така третя махінація якась. Заперечую весь негатив, убираю. Загалом буде дуже гарна перемога. Це руйнує рашистів, вони не зможуть воювати. От. Ну і в них давно вже, до речі, це останні шпигуни такі, які були давно вже заведені в Україну, і вони зараз викриються. Все буде добре. Це більше має нанестись урон для наших військових. Ну, для наших військових. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всі махінації шпигунські, викрити всіх шпигунів, корупціонерів, всіх, хто руйнує нашу країну зсередини. Допоможіть нам, будь ласка, викрити, засудити на довічні строки. Більше рашисти не мають змоги руйнувати країну. Очищається повністю вся країна від шпигунів російських, від всіх корупційних схем. Буде так і так є. Я прошу, допоможіть закрити небо над усіма нашими містами, містечками, військовими, цивільними. Буде захист міцний, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю рашистам. Тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай їм постійно ці прильоти летять по голові, більше вони воювати не зможуть. Буде так і так. Цікаво, відвертаю росіян на віки вічні. Прошу, допоможіть знищити Росію, щоб її більше не існувало, ні під якими іншими прапорами, розпалася, більше не було на політичній карті. Буде так і так є.
Все буде гаразд. Дуже гарні карти вийшли. Ну, ми переживемо цю махінацію, яку нам давно вже в них. Ну, це якийсь у них останній така оборудка якась. Рашисти її заплановано було дуже давно. Так, добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. Все буде добре. До зустрічі!